Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі, та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи. І, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, каже їм: Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Напевно, немає тут жодної людини, яка в своєму житті чогось би не шукала. Траплялося таке, що раптом загубили ключі від квартири, шукали роботу, шукали щастя. І так довго можна продовжувати. Але Господь Бог є тим, хто шукає людину. І до кінця нам ніколи не вдасться збагнути цієї таємниці і зрозуміти всю цю велич і красу цього, те, що Господь є тим, хто завжди є ініціатором зустрічі, є тим, хто виходить першим. До того, щоб не зануджувати нудними деталями, Пригадаймо собі коротеньку книгу «Буття», що після моменту гріхопадіння Бог є тим, хто виходить перший. Прогулюючись по саду, він говорить: «Адаме, ти де?» І так Господь робить до кожного з нас. Називає кожного з нас по імені. Петро, Василь, Іване, Катерино, ти де? І що робить Адам? Адам ховається. Замість того, щоб сказати: «Господи, я, я тут в кущах заховався». Ні, ми ховаємось. І починаємо, і починаємо оправдову, і починаємо оправдовуватися. Ми губимось. Натомість Бог, Він робить першим крок. Але для того, щоб і ми були спасані, для того, щоб Господь знайшов, ми маємо зробити крок у відповідь. Господь прагне прийти до нашого серця. Він прагне затриматися в нашому житті якомога довше. Але чи впущу я Господа у дім мого серця? Бо Господь шукає кожного з нас. Він шукає ту людину, яка є чиста серцем. Людина, яка є свідома своїх недоліків, свідома своїх обмежень і стоїть в правді перед Богом, знаючи, що сама по собі я не здатний нічого зробити, але разом із Господом я можу зробити дуже багато. І Господь шукає ту людину, яка хоче з ним зав'язати стосунки. Напевно, ми зустрічалися з такими людьми, з якими, ну, якби ми не намагалися провадити розмови, ми відчуваємо їхню закритість. І так, і так є з Господом Богом, що Господь не стане себе накидувати. Він не буде виламувати наші двері. Він терпеливо чекатиме, допоки ми запросимо Його до свого серця, допоки ми запросимо Його в своє життя, щоби разом товаришувати нам до тієї мети, до тієї святості. І виникає питання, а як довго Господь буде шукати? І відповідь є в сьогоднішньому фрагменті, аж поки не знайде цю загублену вівцю.
І для мене таким є дуже прекрасним друга притча про загублену драхму. Як, як ви думаєте, що, що драхма має, має, має спільного? Чий портрет в часи Ісуса був зображений на драхмі? Був зображений образ кесаря. І так є з кожного з нас, з кожним із нас, що під час таїнства хрещення, коли змивається первородний гріх, ми стаємо улюбленими Божими дітьми. І Господь нас опечатує, ставить на нас, скажімо, свій знак, що ось цей мій син, ось ця дочка належить до мене. Але, на жаль, через наш гріх цей образ Божої дитини, він є затирається. Затирається, але він не знищ... але він не є знищенний. Його лиш він стає просто, якщо хтось бачив картину, яка вже, скажімо так, втрачає яркість фарби, то вона такою є такою мрачною, дуже темною і неможливо побачити. І кожного разу, коли ми приступаємо до таїнства покаяння, до, приступаємо до Євхаристії, цей образ Господь в нас відновлює. І цей образ починає світити в нас. І що це світло, і що це світло видно для інших людей. І також на, я маю підтримувати цей образ, щоб він не став таким заурядним, сірим, таким непомітним, щоб це, ця Божа іскра в мені горіла. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти є тим, хто виходить першим на зустріч. Хочемо відкрити для Тебе наші серця, будь в нашому житті, адже Ти, адже Господь прагне, щоб ми були щасливі, і Йому залежить на нашому спасінні. Передусім, Він хоче, щоб наша радість, щоб, щоб ми були з Ним, і щоб наша радість була вічною. Амінь. Ще перепрошую, те ще одна маленька ремарка до цих пошуків. Є дуже прекрасним тим, що Господь шукає, але і є дуже гарно бути Божою дитиною, але ще краще бути Божою знахідкою. Бути тим, кого Господь знайшов, кого врятував.